Пане Віталій пише, що про об'єднання монолітного залізобетонного перекриття з великим прольотом там 6-9 метрів і Д300, я сказав, що це погане об'єднання, тому що Д300 – це нестабільний матеріал і якість не дуже. Друзі, ви повинні зрозуміти, що у кожного матеріалу і у кожній технології є рамки розумного використання. І чим ближче технологія або матеріал підходить до граничного стану, те, скільки він може витримати навантаження, тим більш ризикованим стає це будівництво. Розумієте? І тим більш професійними повинні бути проєктувальники і будівельники. Д300 можна працювати, але це зазвичай дуже прості форми, це невеликі будинки, це самостройщики, і там цей матеріал просто чудовий. Розумієте? Тому що, наприклад, обмеження в фінансах призводить до того, що будинок після будівництва стоїть рік до наступного сезону. Там проходять хімічні процеси, там проходять деформації, і потім вже відбувається наступний етап будівництва. Там використовуються дерев'яні балки, дерев'яні перекриття. Тобто там навпаки, от, слабкі місця замовника стають допомогою до цього матеріалу. Коли же ми будуємо вже будинок там, де треба нам відкритий простір, великі прольоти, свободне планування, газоблок не підходить. Не підходить для цього. Він не любить великих навантажень, він не любить концентрації навантажень. Якщо ви хочете архітектуру з великими вікнами, він не підходить. Ви прибираєте вікно і ви утворюєте концентрацію навантажень одразу на перестінках між вікнами. Тому ми спочатку проєктуємо візуал і лише потім остаточно обираємо технологію. Зрозуміло? А наша команда працює візуал, кошторис і потім лише технологія. Тому що, порахувавши два види технології по будинку, замовнику легше обрати. Тому що іноді, коли ви обираєте Д300, там з'являється така кількість колон, балок, що воно здорожчує будівництво, а не полегшує його. От у чому справа. У нас був об'єкт, і я, от скільки ми його будували, я стільки чертихався, що я не зміг вмовити замовника перейти на цеглу. Тому що у нього була така кількість, у нього був проект з перепадом рівнів, з еркерами, якими виступами. Там була така кількість монолітних поясів, балок, що ми замахалися це бетонувати. Просто замахалися. Там в багатьох місцях простіше було з цегли викласти ці стінки, котрі чудово тримає концентрацію напружень. Ну, добре, іноді треба заармувати кладку, добре. Але газоблок не може цим похизуватися. Тому все ж таки спочатку візуал, архітектура, кошторис, варіантне проєктування, а потім вже ми обираємо технологію. Дякую за запитання. Біжимо з вами, друзі, далі і не забувайте ставити лайки.